Якщо після тренувань болять м'язи, значить, воно було ефективним. Це міф. Давайте розберемось, чому біль не завжди показник прогресу. Чому загалом виникає біль у м'язах? DOMS, або відстрочений м'язовий біль, це мікропошкодження м'язових волокон, які відновлюються і стають міцнішими. Він зазвичай з'являється через 12-48 годин після тренувань. Чому біль не дорівнює якісне тренування? Досвідчені спортсмени рідко відчувають DOMS, але їхні м'язи розвиваються. Сильний біль може бути ознакою перетренованості, а це запалення і ризик травми. Біль також залежить від типу вправи. Ексцентричні рухи, наприклад, як біг з гори, викликають більше мікропошкоджень, ніж звичайні тренування. Як оцінити ефективність тренувань? Перше, це не орієнтуватися на біль, а звертати увагу на прогрес у вазі та повтореннях, збільшення витривалості, відчуття напруги в м'язах під час виконання вправи і загальне самопочуття після тренувань. Біль після тренування – це нормально, але це не головний показник ефективності. А як у тебе? Часто відчуваєш DOMS? Напиши в коментарях.